Добрий ранок. Щойно така прикольна була ситуація. Стою я на пішоході, чекаю зелене світло, і підходить до мене дівчинка і каже: можна в тебе пригоститися цигаркою? Я кажу: так, будь ласка. Вона каже: було б класно ще, якщо б ти пригостив мене кавою. Я такий: вау. Ну, ладно, я не зовсім так, <laughs> це внутрішнє було, але це мене трошки в ступор поставило. Я сказав: «Е, я не встигну тебе пригостити, і в мене включається зелене світло, я переходжу дорогу, але це цікаво. Якщо мені наступний раз так запропонують, я скажу: а, пішли. Я не знаю, чому я не погодився. Я думав про навчання і думав... Я думав про навчання, що в мене скоро навчання починається. Я вже в таксі. Я робив презентацію по основам композиції в моїй професії. <laughs> А потім мені зателефонував мій куратор і сказала, що Ярослав, ти пам'ятаєш, а точніше, ти бачив, що я писала в чат в Телеграмі? Я кажу, ні. Ну, у нас сьогодні приїжджає банк, ти маєш бути в коледжі, зробити карточку. Я такий, а, добре, я встигаю ще ні, тобто взагалі без питань. Вона сказала, так, до двох часов ти можеш встигнути, і все, я вже їду. Мені ще дуже подобається робити цю презентацію не із-за оцінки, а через те, що ти відповідаєш на такі питання, як що є композиція, чому вона важлива, як вона виражається в твоїй професії. А я саме буду писати, готувати презентацію по чоловічим зачіскам. Тому це в першу чергу дуже цікаво дослідити самому собі. Але розумію, що дуже багато буде презентацій, не знаю, як буду всі встигати робити. Сподіваюсь на те, що в якийсь момент я просто буду розуміти цю інформацію, ці дані, ці визначення, а вже презентація — це ж просто презентувати свої знання, тобто скласти. Тобто я можу використати, в принципі, штучний інтелект для цього. Тут головне вивчити. Мені дуже подобається, мені дуже подобається поглиблюватися.
На окремому аркуші формат А чотири. Вставляйте собі в папочку. Я перевіряю, ставлю оціночку. Те ж саме.
Знайшов фотку маленької Джамбо. Тут їй піврочки десь. Це її тільки привезли. Вона перший раз заховалась під ліжечко. Тепер вона ховається там постійно. Джамбо. Дивись, це ти маленька, Джамбо. Це ти маленька. У тебе на носіку щось було, я пам'ятаю, це потрібно було лікувати. А це фотографія з O L X, коли її видавали. Написали, що віддаємо безкоштовно кота плюшечку ось таку. А це Урюк, походу, її обіжав. Джамбо, це він ображав тебе? Не признається. Ну це тільки-тільки вона приїхала, тільки-тільки в ручку взяв. Джамбо, що у тебе на носіку?
Такий кайфовий. <laughs> Джамбо, я роздрукую потім твої фотографії. І коли ти з'їдеш від мене, я... Де я їх повішу тут всюди? Джамбо, не з'їжджай від мене. <laughs> Ой, Тимурюк. Бум. Я вже вдома. У мене був один запис, я моделював бороду людині. І все, прийшов додому. У мене ще відчувається такий стан, що, наче, Ярослав, ти маєш робити ще, ще купа всього, купа є справ, ти же знаєш, що робити. Але тут надо, тут треба розуміти ліміти свої. І я відчуваю, що це вже критика в мені прокинається. Тому що якщо оцінювати як доросла людина, то ти розумієш, що ти і понавчався, і попрацював, і виконав справи, щоб з'їздити кудись, щоб забрати, зареєструватися, оплатити, взагалі пожив, і ти сам собі маєш життя забезпечувати, тому маєш продукти купити, і це все зробив. Коротше, не знецінюй. <laughs> Хочеш відпочити – відпочинь. Не шукай виправдань. Зараз піду побігаю. Джамбо. Джамбо. Ну, може, а, з другом порозмовляю щас по телефону, а потім побігаю. Джамбо. Я люблю тебе. Ідеальне закінчення пробіжечки. Іду зараз додому. Дуже кайфую від сьогоднішнього дня. Нарешті з мене спала ця тривожність за рахунок того, що я вирішив свої фінансові питання. Ну, не зовсім вирішив, але створив цю буферну зону для того, щоб можна було спокійно, без думок, де шукати гроші, де займати, де заробити. А спокійно можу тепер думати, планувати і витрачати. Я взагалі зрозумів, що оці тривожні думки, вони просто ніякого ефекту не дають. Тобто вони тебе навіть не бустять. Можливо, в деяких моментах, ладно, бустять, але загалом, якщо цей час, який витрачається на тривогу, витратити на дії або просто на таке життя без тривоги, мені здається, ти набагато ефективніше зможеш побудувати взагалі своє життя. Тому що я розумію, всі ті тривоги, які були, якщо їх прибрати і прожити то життя без них, ну воно покращиться. Тому що в мене просто з'явиться час на себе. Фух.